Слава Ісусу Христу! дванадцята година, ви щось не проснулися. Слава Ісусу Христу! Дуже приємно чути такий дзвінкий ваш голос. На вашу думку, каже до них, хто я? Це питання стояло до всіх апостолів, які зустрічали особу Ісуса Христа. Це питання стоїть перед кожним з нас, коли ми зустрічаємося з Христом. Коли ти дійсно зустрічаєшся з Христом, насправді мусить бути результат. Сьогодні церква подає нам до святкування двох апостолів – Петра і Павла. В стислому розумінні Павло не був апостолом, бо він не був один серед дванадцятьох. Але церква називає його верховним апостолом. Церква дає нам почитання святих Петра і Павла в той самий день. Звичайно, передання каже нам про те, що вони двоє згинули в цей самий день. Але мені здається, церква тут хоче щось показати значно важливіше. Не лише дату смерті, але хоче показати дві різних особистості, інакші, які виконали велику місію. Вони були інакші, інші. В грецькому і єврейській мові інакший означає святий, Бог є інакший, Він є інший, і вони є святі. І феномен святих, що вони були особистостями. Як ми дивимося на Петра і Павла, вони були дуже іншими. Петро – один з перших покликаних поруч зі своїм братом Андрієм. Петро, який пережив, перебув найважливіші етапи життя Ісуса Христа. Петро також, який пережив непрості моменти свого життя, коли відрікся Христа в часі проби, який навертається, про якого Господь каже, на якому збудує церкву свою. Все одно мав цілковито інший шлях апостол Павло. Це той, який також хотів служити Богові. Хотів? Хотів Савло служити Богові. І на його переконання, що повстала якась група людей, яка невірно проповідувала про Бога. І він іде, щоб їх переслідувати. Він іде, щоб боротися за правду і зустрічає Господа по дорозі до Дамаску. Що їх єднає обидвох? Вони обоє були правдиві. Погляньте лише на апостола Петра, який він був правдивий, коли вони пливли в човні і побачили Христа, який йде по воді. Петро в емоціях, в бажанні каже, лиш скажи і піду. Пішов. Так деколи ми от щось в житті от раз і почали робити. І що сталося з Петром? Петро пішов. Це логічно людині ходити по воді? Хтось бачив, як хтось ходить по воді? Я не бачив. І Петро пішов в цьому вияві емоцій, віри, а тоді усвідомив, хто він, Петро, людина. І що почав тонути. Він перестав дивитися на Христа. Він почав дивитися на реальність. Апостол Савло також. Він же хотів правди. Він хотів добра для Бога. Ішов куди? В невірному напрямку. Але йшов щиро. Це є дуже важливо бути з Богом щирим і чесним. Це не є легко. Ми настільки в нашому житті навчилися грати різні ролі, що нам тяжко зустрітись з Богом. Це найбільша проблема, от ким ми маємо стати перед Богом. Одна наша постава є з нашими рідними, інша постава в церкві, інша постава з друзями на праці. Часто люди знають нас з різних площин по-різному. Але коли ти стаєш з Богом в правді, так як ми йдемо до лікаря. Ми ж лікарю не прибріхуємо свою хворобу. Ну хіба хочемо щось там, якусь довідку отримати, то можемо прибрехати. Але правдиво, коли йдемо до лікаря, ми говоримо правду. Не додаємо щось до своєї хвороби і не віднімаємо. Петро і Павло є різні особи, але в житті одного і другого це є буття в правді перед Господом. І коли ти є в правді перед Богом, то ти, ти пізнаєш, до чого ти покликаний. Незважаючи на свої помилки, які були в житті Петра чи Павла, незважаючи, може, не на вірні рішення, але коли ти щиро хочеш шукати Бога і Божої волі, ти неминуче її знайдеш.
Ми сьогодні почитаємо святих верхоапостольних Петра і Павла. Ми почитаємо в церкві різних героїв, але ми ніколи не усвідомлюємо собі, що справа не лише в тому, що церква дає їх до почитання, а церква дає нам, щоб і ми усвідомили, що кожен з нас також покликаний чимось до чогось Бога. Всі ми промовляємо до Бога щодня молитву «Отче наш». Всі ми називаємо Бога своїм Отцем. Називаємо. А чи ми свідомі, що Бог є моїм Отцем? То коли Бог є моїм Отцем, коли дав таке особливе покликання до Петра і для Павла в різний спосіб, чи цей ще Бог не хоче, щоб я виконав своє покликання? Хоче. Але в нас дуже в нашій свідомості часто я, а що я? А що я можу зробити? А що від мене залежить? Була величезна, сильна Римська імперія. Був сильний устрій єврейської традиції, культури і релігії. Але апостоли – звичайні люди. Апостоли, більшості рибаки, повірили Богові і пішли. Бог, ми говоримо дуже часто про віру в Бога. Кажемо, є віра, нема. Здебільшого любимо оправдовувати, що в нас слабенька віра. От у мене слабенька віра і все вже. Що з мене візьмеш? Я думаю, щось є інше, що, дорогі браті і сестри, ми переживаємо постійно в сповіді. От як ми йдемо до сповіді, як ми зробимо якісь гріхи, і Бог нам прощає. Так Бог милосердний. Не так давно ми святкували цілий рік милосердя. Але мені здається, тут ще більше щось за милосердя. Бог не тільки милосердний і каже, та я прощаю тобі, ти немічний, грішний. Ну, я прощаю тобі. Я думаю, тут щось інше. Бог прощає нам, бо вірить в нас. Розумієте, в нашому житті скільки разів ми пережили то, що хтось нас використав, підставив. Ми не довіряємо людям. Ми дуже часто так і кажемо людям, та не будь такий, як дитина довірливий. Ми не вміємо вірити.
А коли ми не вміємо вірити людям, ну як ми будемо вірити Богові? Сповідь каже нам щось глибше. Бог прощає нам, бо вірить в нас. Так як Він повірив в свій час Петра, що той Петро немічний, грішний, слабий чоловічок може зробити великі речі. Так як Бог повірив в Савла, сам Савло в себе не вірив. Сам Савло не розумів свого покликання, призначення. І тут, мені здається, не стільки йдеться про нашу віру в Бога. Вона прийде. Прийде, коли ми усвідомимо, що Бог вірить в мене. Моє призначення і покликання, мою унікальність, неповторність. Серед храму стоїть тетрапод. Хтось, хто ближче, може побачити на тетраподі життя ікона Петра і Павла, мощі їхні, свічки стоять, хрест, квіти, гарний обрус покритий зверху скатертиною, щоб не забруднився. От погляньте на цей маленький тетрапод. На цьому маленькому тетраподі кожна річ має що? Призначення. Має? Погляньте на вашу чудову церкву. Прийдіть додому, сядьте на кухні, в спальні, будьте. Подивіться на речі, які вас оточують. Кожна річ має що? Що? Призначення. Окей. Ви знаєте призначення речей? Ну, знаю. А чи ви знаєте своє призначення? Розумієте, можна ціле життя прожити і не усвідомити свого призначення. Ми в церкві деколи часто побожно молимося за покликання до священичого стану, монашого. Тепер говоримо про кризу покликань. Я глибоко переконаний, що криза покликань до священичого монашого стану показує про кризу покликання людини. Сучасна людина не знає свого покликання, призначення. Уявляєте, ціле життя ти можеш прожити отак, без призначення. Я не кажу про професію. Професію ми міняємо, працю міняємо, проживання міняємо. І коли ми, коли я говорив про Петра і Павла, от вони пізнали своє призначення. Вони усвідомили, що кожен з них має робити.
Єдине покликання наше в житті – це пізнати Божу волю щодо себе. Божа воля в особливий спосіб пізнається в молитві. Я думаю, кожен з нас це досвідчив. Коли в молитві приходить натхнення, розуміння, просвітлення до чогось. І також Божа воля проявляється в посередній спосіб через уста. Бог завжди говорить до нас. Петро і Павло були готові почути Бога в кожний свій спосіб. Чи ми готові чути Бога? Бог завжди нам щось говорить. Нас в народі кажуть, поки не загримить, чоловік не перехреститься. А я кажу, а потім що? Потім забули. І ми деколи Бога провокуємо, що Він гримів, бо ми що тоді? Хрестимось, молимось. Коли ми стаємо найбільше віруючі? Коли є криза, проблема, біда, тоді ми найбільше відкриті на Господа. Але так в своєму житті ми стараємося дати собі раду самі. Сьогодні ми почитаємо цих верховних апостолів Петра і Павла. Наше почитання їм нічого не додасть, не відніме. Вони вже перед Богом, виконавши свою місію, своє призначення. Багато людей вже відійшли у вічність, в певній мірі хтось щось виконав. Ми ще живемо. Попробуймо як найкраще вжити своє життя, бо воно пройде. Десяток більше, десяток менше. Попробуймо щось в тому житті зробити. І попробуймо усвідомити, що там, де нас Бог поставив, це є наше місце. Бо нам, українцям, завжди щось не так. Ми не знаємо, як би мало бути так, але воно точно не так. Ми завжди любимо нарікати і мати претензії. Погляньте на Петра і Павла. Вони не мали ідеальних обставин. Не в єврейській традиції культури, не в Римі, коли обоє попали. Що вони могли після тої зробити для тої величезної Римської імперії машини? Але то, що скаже, сказав апостол, все можу, укріпляючи мене Христі. В тому є феномен християнства. Все можу в Бозі. Розумієте? Так, сам я немічний, грішний, маю кризи, проблеми, спокуси, труднощі. Це правда. Ми посідаємо грішне, немічне тіло. Той же апостол каже, що хочу робити, не роблю, а що хочу чинити, то не чиню. Але в Бозі ми можемо зробити великі речі. І так, як і Петро і Павло зробили великі речі.
І тому не є справа лише їх почитати, святкувати, а щось зробити добре. І Бог вірить в кожного з нас, в тебе і в мене, що ми щось можемо зробити. В тих обставинах, де нас поставив. З тим характером, з тою вдачею. Розумієте? Бог вірить в мене. Сповідь показує це. Скільки б я не робив дурниць, Бог каже, я вірю в тебе. Вставай, йди далі. Я вірю в тебе, що ти можеш змінитися, що можеш жити досконало. І це парадокс. Я не вірю в себе. Боже, стільки разів робив дурниць гріхів, а Бог вірить в мене. Тому мені потрібно повірити Богові, який вірить в мене. І в тому є був феномен святих і праведних людей. Вони мали те саме грішне тіло, що кожен з нас. Але вони усвідомили це своє покликання. Вони усвідомили цю силу, яку черпали в Бозі, і зробили неймовірні речі. Тому дай Боже, щоб кожен з нас в цьому відрізку життя, який нам кожному лишився, не знаємо скільки, день, сто років, п'ятсот років, не, не знаю. Але щось в тому житті зробили. Хай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!